Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні шосте серпня, і ми знаходимося на території фермерського господарства Михайлівського району Запорізької області. Завдання сьогоднішнього, сьогоднішнього нашого огляду – ознайомитися із гібридом Тайсон компанії Сингента. В цілому поле знаходиться у задовільному стані. Термін посіву двадцять шосте квітня, оптимальний для цього регіону. Особливістю є те, що посів відбувався на богарі, без поливу. Незважаючи на це, поле в задовільному стані, достатня густота, достатньо рівномірні рослини по розвитку і росту. І ми можемо говорити про високий потенціал даного поля. Ну а сьогодні ми розглядаємо гібрид Тайсон. Гібрид Тайсон – середньостиглий гібрид, сімдесят вісім вісімдесят днів, призначений для основного сезону, може сіятися в ранні, середні і пізні терміни, як для основного гібриду, як для переробки, так і для свіжого споживання. Звертаю вашу увагу, що не дивлячись на відсутність зрошення, рослини себе добре почуваються. Це говорить про те, що вони придатні до стресових умов, зокрема цього року. Рослини добре розвинуті, мають потужне стебло, потужну кореневу систему, висота близько двох метрів, два метри п'ять сантиметрів. Ну а щодо Тайсона, особливості його – це висока екологічна пластичність, адаптованість до стресових умов, універсальність використання, як я вже сказав, для переробки і споживання в свіжому вигляді, чудовий зовнішній вигляд, суперсолодкий матеріал, чудовий смак, зберігання під час, е, після, після збирання і під час реалізації. Давайте розглянемо матеріал більш, більш близько. Ось відірвемо один початок Тайсона. Звертаю вашу увагу, що верхівка якісно закрита, що захищає від пошкодження птахами, шкідниками, від інших стресових умов. Стовпчики маточок вже підсохли, коси вже підсохли, і очевидно, що матеріал вже готовий до збирання, зберігання і реалізації.
Погляньте на ці рівні золотисті ряди зернівок. Чудовий колір, зовнішній вигляд матеріалу. Поміряємо довжину. Знаємо, що наш ринок вимагає більш довші початки. От реальний двадцять один сантиметр. Особливо цього, цього гібрида є не тільки його довжина, а й товщина. Надзвичайно привабливий такий архітектоніка самого початку, товстий матеріал, ось, який складає враження такого виповненого, завершеного е, гібриду. Кількість рядів двадцять два двадцять чотири. Давайте переламаємо, подивимося його переваги для переробки. Подивіться, яка висота зерен. Ми можемо поміряти дванадцять міліметрів. За рахунок високо, е, значної висоти розміщення зернівок, він дуже подобається переробникам, високий вихід товарної продукції. Ну і, звичайно, для свіжого споживання це універсальний матеріал. І в даному випадку вже через день, через два почнеться збирання якісної товарної продукції. Роблячи підсумок, можна сказати, що гібрид Тайсон е, один із самих стійких матеріалів, який є в нас і на ринку України, стійкий до стресових умов, до посухи, ґрунтової і повітряної, до шкідників за рахунок особливості будови початка. Матеріал, який відрізняється високими смаковими якостями, суперсолодкий матеріал, придатний для свіжого споживання і для переробки. За умов технології ви отримаєте високий урожай якісної продукції і зможете його продати за достойну ціну.